Перш за все, я хотів би почати з подяки за те, що надихаєте мене усіх, кого я знаю, нашу націю, весь світ своєю мужністю та рішучістю ви боретеся за краще майбутнє для ваших дітей, ваших родин і вашої нації. І ви демонструєте світові, на що здатна мужня громадянська позиція, щоб відбивати злісні атаки жорстокого диктатора і його гесенської армії. Тому я хочу подякувати вам. Решта світу пережила трирічне випробування, що є значно менш серйозним ніж те, з яким ви так добре справляєтесь. Коли ми пережили пандемію, для світу це була реальна можливість зупинитись і переосмислити основні пріоритети освіти. Тому я закликаю вас не робити того, що ми всі робили. А саме чекати повернення до нормального життя, тому що це власне те, що сталося. Ця освітня модель розроблена 140 років тому для світу, якого вже не існує. Модель, яка була розроблена для навчання молодих людей з низьким рівнем навичок, і з чим сьогодні бездоганно справляється машинний інтелект. Модель, яку ми знаємо, руйнує нашу базову допитливість, креативність та сміливість. Цю модель потрібно відкинути. І те, що решта світу не змогла цього зробити, не означає, що ви не можете досягнути серйозного прогресу. Тому я буду благати, заохочувати вас привнести таку ж відвагу і таку ж рішучість у вашу освіту, яку ви привносите, щоб відбити цю жорстоку атаку з боку Росії. Що це означає? Це означає, що діти із самого початку отримують важелі впливу, можливості та навички, щоб використовувати машинний інтелект, замість того, щоб конкурувати з ним. Якщо розглянути основні дуже вузькі здібності, які ми заохочуємо в школі, це здебільшого запам'ятовування інформації, повторення низькорівневих процедур та дотримання. Вказівок, просто погугліть блог GPT 4, і ви побачите, що нинішнє втілення штучного інтелекту прекрасно справляється з кожним серйозним іспитом і вдосконалюється кожного місяця. Набагато краще навчити дітей використовувати це, ніж намагатися наздогнати. Якщо поглянути, наприклад, 20-річної давнини, коли комп'ютери вперше перемогли світового чемпіона з шахів, із цього можна зробити такий висновок. Навіть якщо комп'ютери грають у шахи краще ніж світовий чемпіон, найефективніша комбінація це. Коли розумна людина вміє користуватися розумною технологією, технологією гри в шахи поєднання людського та машинного інтелекту не має рівних. Якщо ви це зробите, почнете із заходів підзвітності та пройдете через кожен урок у класі, якщо із самого початку ви нагороджувати і заохочувати дітей до використання машинного інтелекту, щоб вони з легкістю справлялися зі штучним інтелектом, ваші діти, ваша нація досягнуть неймовірних вершин за 10 років. Ви станете найпотужнішою економічною державою. І світу. Я і моя команда, ми не просто вболіваємо здалеку. Ми зробимо все від нас залежне, щоб допомогти вам досягти цих цілей. Але все починається із цього: чи готові ми переосмислити з нуля кожен основний пріоритет, кожен основоположний принцип освіти, і переосмислити школу, щоб підготувати дітей до майбутнього, яке зовсім не схоже на минуле. Ви можете це зробити. Ви показали світові, на що ви здатні уперед. Добрий день, мене звуть Ігор Соломадін. Я вчитель історії, і працюю в школі з 1974 року. Зараз я працюю у Харківській гімназії очах вже на протязі багатьох років. І знаходжусь в цей час в Чехії, в Празі. Тут ви бачите район а Також тут є діти українські. і Я працюю з українськими дітьми в суботній школі. Кожну суботу ми тут зустрічаємося і проводимо уроки української мови, уроки з історії України. Дітям дуже важливо не забувати себе, свою країну, свою ідентичність. І е, я також приймав участь колись в розробці проєктів, таких як е, Школа діалогу культур, приймав участь в проєкті розвивальне навчання. Це було багато років тому. Е, зараз е, я хотів би поділитися з вами деякими тонками з того, що е, я можу розуміти в наш час, що відбувається. Мені здається, що зараз е, війна дуже змінила наше життя і змінила також наші уявлення про світу, про школу. І вже неможливо залишатися на тому рівні, на якому були раніше. Я б сказав так, що гасло ось цього підходу, який я зараз намагаюсь стілювати життя, це перш за все зберегти спільноту. Вперше в історії і вперше в житті, в моєму житті, в житті багатьох людей, ми стикнулися з ризиком втратити країну. Втратити країну і втратити саме життя. Ми знаємо, що ЗСУ робить свою важливу роботу. І ми також робимо свою роботу. Наші діти зараз розпорошені по різних країнах Європи і навіть на різних континентах. Але багато з цих дітей вони не хочуть втрачати зв'язок між собою, зв'язок зі своїми школами українськими. І я так думаю, що наше зараз завдання, наше завдання полягає в тому, щоб зберегти цю спільноту. Це не тільки академічна спільнота, це ще трохи більше. І зараз ще дуже важко е, сформулювати зміст цього трохи. Трохи. Але це дуже важливо зрозуміти, що спільнота будується і на академічних відносинах, і не тільки на академічних відносинах. І про це варто подумати, як можна зберегти спільноту. Вітаю! Мене звати Олександр Новіков. Я... Голова Національного агентства з питань запобігання корупції досить часто Національне агентство асоціюється з перевіркою декларацій посадовців. Хоча нашим пріоритетом є формування культури доброчесності через просвітницьку роботу та навчання. Україна наразі переживає одну з найскладніших сторінок своєї новітньої історії. Водночас, український народ Продемонстрував усій світовій спільноті єдність, прагнення до свободи та незалежності, здатність будувати власне, успішне європейське майбутнє. Ми зробили свій вибір в 91-му, 2004-му, 2014 му та 2022-му роках. Та продовжуємо робити його кожен день, обираючи як цінності, пануватимуть в суспільстві завтра, лише сформувавши культуру суспільної доброчесності. Можна досягти майбутнього України вільного від корупції у всіх її проявах, і починати варто з за шкільної парти. Працюючи з учнівством, ми закладаємо фундамент цих довгострокових змін. Ми інвестуємо зусилля як у просвітницьку роботу, так і виховання покоління, яке обере своє життєвою стратегією доброчесну поведінку. Для реалізації нашої спільної мети офіс доброчесності НАЗК запустив проект. Прозора школа, який складається з трьох великих напрямків. Перший це інтеграція теми доброчесності та антикорупції до освітніх програм. Спільно з партнерами ми розробили навчальні та методичні матеріали, які дають можливість освітянам ознайомити учнівство з поняттям доброчесності. Запропоновані в них вправи та завдання сприяють формуванню в учнівства нульової толерантності до корупції. Розроблені навчальні матеріали були успішно пропілотовані в 16 школах з різних куточків України. Більше 100 шкіл на сьогодні активно впроваджують ці матеріали. Поки ви дивитесь це відео, до проекту доєдналися ще 54 заклади освіти з Львівської області та 12 з Рівненської. І це лише початок. Другий великий напрям це робота з педагогами. На нашій навчальній платформі «Стадія НАЗК» вже розміщено шість онлайн-курсів для освітян, з якими можна ознайомитись у будь-який зручний для вас час. І третій напрям це трансформація навчального середовища у школах на засадах прозорості та доброчесності. Учні формують власні життєві стратегії поведінки, спостерігаючи за діями інших, а тому виховання цінності доброчесності. Неможливо лише завдяки освітнім програмам, важливо, аби діти постійно перебували в середовищі, котре сприяє сприйняттю доброчесності як нової норми, щоб допомогти закладам освіти на шляху до створення такого середовища, офіс доброчесності НАЗК за підтримки експертів розробляє рекомендації, скориставшись якими, кожна школа зможе забезпечити створення у себе простору доброчесності та нульової толерантності до будь-яких. Проявів її порушення, наші діти, зростаючи і навчаючись в атмосфері доброчесності, обиратимуть доброчесні стратегії поведінки у подальшому, вже дорослому житті. Це саме те, що потрібно Україні для стрімкого розвитку та є запорукою довгострокового успіху кожного. Тільки так ми зробимо Україну найкращим місцем для самореалізації кожного.